Минулого тижня Україна показала світовій громадськості двох громадян Китаю, котрих сили оборони захопили в полон у Донецькій області. Влада ка ен ер офіційно спростувала участь своїх військових у війні на боці ер еф, на весь світ нагадала своїм громадянам триматися подалі від зон бойових дій і про кримінальну відповідальність за військову службу в арміях інших країн. Чи лукавить китайська влада? Чи маємо ми справу з китайськими іхтамнєтами? Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери, ми з України. Тхне від цієї справи прихованою участю Китаю у війні на боці Росії. Ой, тхне. Та спершу, ніж заглибитися, хочу подякувати за ваші донати, які після суботнього ролика почали таки накопичуватися на рахунках. Дякую кожному, кому не мог. Ми продовжуємо закуповувати дрони, а вже хлопці зроблять так, щоб всі друзі китайців або навічно лишилися на Донбасі, або зникли вдалечині, наказавши своїм родичам триматися подалі від України. Для донатів з-за кордону використовуйте Wayforpay, він призначений саме для цього. Посилання на всі способи донатів в описі під роликом і в першому коментарі завжди. Повернемось до теми. Зеленський опублікував відео з допитами китайських полонених і сказав, що українська влада точно знає про участь ста п'ятдесяти громадян Китаю в бойових діях, але також відомо, що їх набагато більше. Усі, хто слідкує за темою, подивилися відео, де полонений китаєць розповідає, начебто він є дрібненьким кримінальником, мусив туристом поїхати в Росію, хотів отримати тамтешнє громадянство, вступив на службу в росіянську армію за контрактом і навіть за давньою російською традицією заплатив хабар – триста тисяч рублів. Окремим меседжем у розповіді цього туриста пролунало: «Я не військовослужбовець НВАК». НВАК – це Народно-визвольна армія Китаю. І оця заява з чотирьох слів якось напружила. Дивно туристові акцентувати саме на цьому епізоді біографії. восьмого квітня ем зе ес України викликало тимчасового повіреного ка ен ер на бесіду, а вже вранці дев'ятого квітня була згадана вища заява китайської влади. Наступного дня з'явилась історія про триста тисяч рублів і про спробу відірватися від китайських правоохоронців. Якщо подивитися на цю історію поверхово, а не через контррозвідувальні окуляри, то виходить, що китайських військових в Україні немає, а за окремих асоціальних громадян держава ка ен ер не відповідає. Але хіба не такі історії ми вже чули дві тисячі чотирнадцятого року у виконанні Путіна? Далі китайський турист пройшов підготовку в Луганській області разом з іншими новобранцями-контрактниками, зокрема й китайцями, які в полоні співатимуть ту саму пісню про змінити громадянство і заробити гроші.
І знову дзенькає дзвіночок недовіри. Чому б не готувати контрактників на стаціонарній базі, де готують усіх інших, чого пертися в Луганську область? Логічних відповідей поки вбачається дві. Перша. Поблизу лінії фронту тренують переважно штурмові загони, де і видають їм подорожні листи в один кінець. І друга. Кандидат є військовослужбовцем і не потребує підготовки за військовим фахом, але потребує інструктажу в умовах, наближених до реальних бойових дій. Зараз ця історія виглядає для китайців урегульованою, і тому можна продовжувати домовлятися з Є С про спільну протидію новим тарифам США. Гучний скандал з дивними полоненими, як і підозри у прямих поставках китайських боєприпасів і зброї, псує атмосферу таких перемовин. Тобто Україні випав козир, про який в кінці ролика. Загалом Китай грає у власну гру за власними правилами, з одного боку постачаючи у Р Ф більшу частину товарів подвійного призначення і підсанкційних за твердженням США, з іншого боку Китай сам собі імперія і не готовий потерпати від репутаційних ризиків заради прибутку від таких гешефтів. Китайські компанії та банки з дві тисячі двадцять третього року через високі ризики потрапити під вторинні санкції все частіше відмовляються від взаємодії з російським бізнесом. Спробуємо оцінити масштаби участі громадян Китаю у війні на боці нашого ворога. Влітку дві тисячі двадцять другого, коли Україна повернула частину своїх територій, завдавши армії Р Ф низки принизливих поразок, у Росії розгорнули пародію на добровольчий рух. Кожен суб'єкт Р Ф мав сформувати добровольчий батальйон. Фантастичні для знекровлених болотною економікою регіонів суми виплат сколихнули маргінальне болото, і цей ресурс потік у добровольці. Офіційно росіянці вважають, що на території Росії проживає від ста до ста п'ятдесяти тисяч китайців, але трапляються оцінки в п'ять мільйонів легальних і ще двадцять нелегальних. У прилеглих до Китаю регіонах Р Ф взагалі нескладно знайти місцини, які перебувають під цілковитим контролем китайського ком'юніті. Тому логічно, що на Далекому Сході та Забайкаллі почали залучати як добровольців громадян К Н Р, які постійно проживають і працюють там. З нелегалами працювати в рази легше, тому результат зрозумілий. Кожен регіон отримав квоту на набір і фінансовий ресурс, тому китайців залучали, хоча попервах мало хто з них відгукнувся. Розумні ж люди. Після оголошення мобілізації двадцять першого вересня двадцять другого року справа пішла жвавіше, китайці почали підписувати контракти. Хтось через одноразові виплати, хтось через обставини міграційно-кримінального характеру, а когось буквально загнали в армію, щоб виконати ту саму квоту набору. Коли альтернативою є депортація чи контракт, то переважно обирають контракт.
Окремий шар цього тортика – китайці, які потрапили до російських СІЗО або перебували в полі зору правоохоронців чи міграційної служби. Тут узагалі все просто. Місцеві раци також не стояли осторонь. Адже за законом інформують військкомати про зміни громадського стану населення. Громадяни Китаю, що одружилися з росіянками, а це масове явище, китаєць на шлюбному ринку високо котується, бо працьовита, непитуща людина, цілком гідна альтернатива забайкальському забулдизі, котрий на волі буває транзитом із зони в зону. Легко підпадають під тиск влади або життєвих обставин в особі несумлінних роботодавців, що кинули з оплатою праці, і родині банально немає на що жити. Кого і як кидати, влада також може рекомендувати роботодавцям залежно від обсягів набору добровольців, спущених у регіон. Кілька слів про професійних китайських військових. Ще на початку Великої війни до російських штабів відправляли китайських військових спостерігачів, офіцерів розвідки, зв'язку, командирів піхотних підрозділів, штабних фахівців з планування та проведення операцій із задачею вивчати нові військові технології, тактику дій, застосування різних систем озброєння, ведення бойових дій в умовах сучасної війни, накопичувати досвід, перевіряти тактичні напрацювання китайської армії та опановувати успішні форми і способи ведення бойових дій як росіянськими, так і українськими військами. Пік припав на весну дві тисячі двадцять третього року, коли в Пекіні стало остаточно зрозуміло, що Росія не в змозі впоратися з Україною і війна буде довгою. дві тисячі двадцять четвертого року китайське представництво розширилося. Крім офіцерів штабів, переважно дивізій, рідше полків, які не часто виїжджали на передову та в боях участі не брали, безпосередньо в бойових порядках почали з'являтися невеликі групи офіцерів і кваліфікованих фахівців із застосування озброєння. Групи китайських військових спочатку приєднувалися до підрозділів військової розвідки, брали особисту участь у бойових епізодах. З осені двадцять четвертого року і до сьогодні діючі китайські військові невеликими групами беруть участь у боях на Новопавлівському, Покровському, Торецькому напрямках. Історія з північнокорейськими полоненими показала, що вони мають російські документи прикриття, а на бойові виходи ідуть взагалі без документів і не мають жодних формальних ознак приналежності до НВАК. Загальну чисельність китайського військового контингенту у складі зе ес ер еф оцінюють приблизно в тисячу осіб, до половини з них старші офіцери в статусі військових спостерігачів. Припускаємо, що всі ці туристи негайно отримають нові жорсткі інструкції щодо участі в бойових діях і щодо того, які документи можуть бути при собі під час виходу на передову. Усе це підштовхує до висновку, що захоплені силами оборони полонені можуть бути військовослужбовцями сил спецоперацій НВАК. Повернемося до козиря, який випав Україні. Мета наша і наших партнерів – домогтися нездатності ер еф продовжувати війну, тому оптимістичним фіналом історії з китайськими полоненими була б домовленість із ка ен ер про справді нейтральний статус Пекіна у війні. Хтось із офіса почує цю ідею, а реалізувати слабо?
Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля ролика України у ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!